Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати усно. Завдання номер три. Чи можна стверджувати, що вирази в кожному стовпчику мають рівні значення? Доведи свою думку. Міркуємо разом. У першому стовпчику вираз вісімнадцять помножити на три можна подати як множення суми розрядних доданків на число. Другий вираз сума чисел десять і вісім помножити на три можна прирівняти з виразом десять помножити на три і додати вісім помножити на три. На основі розподільного закону множення відносно додавання. У другому стовпчику вираз п'ятдесят два поділити на чотири можна подати як ділення суми зручних доданків. А вираз сума чисел сорок і дванадцять поділити на чотири можна прирівняти з виразом сорок поділити на чотири і додати дванадцять поділити на чотири. На основі розподільного закону ділення відносно додавання. В третьому стовпчику вираз сімдесят вісім поділити на шість можна подати як ділення суми зручних доданків. А вираз сума чисел шістдесят і вісімнадцять поділити на шість можна прирівняти з виразом шістдесят поділити на шість і додати вісімнадцять поділити на шість. Склади подібний стовпчик до виразу сорок п'ять поділити на три. Зупини відео і попрацюй самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Сума чисел тридцять і п'ятнадцять поділити на три. тридцять поділити на три, додати п'ятнадцять поділити на три. Продовжуємо працювати усно. Завдання номер чотири. Досліджуємо розподільний закон множення відносно додавання і розподільний закон ділення відносно додавання. Зіставте обидва закони. Що в них спільне, що відмінне? Чи завжди можна застосувати розподільний закон множення і розподільний закон ділення? Розподільний закон множення відносно додавання читається так. Сума чисел А і Б помножити на С дорівнює А помножити на С і додати Б помножити на С. А розподільний закон ділення відносно додавання сума чисел А і Б поділити на С дорівнює А поділити на С і додати Б поділити на С.
Розподільний закон множення можна застосовувати у будь-яких випадках, а розподільний закон ділення не завжди, оскільки дільник не може дорівнювати нулю, бо ділити на нуль не можна. І обидва доданки мають націло, тобто число А і число Б мають націло ділитися на певне число. Формуємо вміння знаходити зручні доданки. Це завдання номер п'ять. Заміни ділені сумою зручних доданків так, щоб доданки ділилися на дільник націло. Скористайся підказками. Вирази записуємо в зошит. тридцять два поділити на два. Ділене тридцять два розкладаю на зручні доданки. А як знайти зручні доданки? Правильно, нам потрібно дільник помножити на десять або на двадцять. В цьому випадку нам треба дільник, а це число два помножити на десять. Один доданок дорівнює двадцяти, а інший дванадцяти. Нам потрібно тридцять два відняти двадцять. п'ятдесят два поділити на чотири. Ділене п'ятдесят два розкладаю на суму зручних доданків. Один доданок буде дорівнювати, правильно, сорок, адже нам треба чотири помножити на десять. Це дорівнює сорок. сорок ділиться націло на чотири. Інший доданок буде дорівнювати дванадцяти, тому що п'ятдесят два відняти сорок дорівнює дванадцять. шістдесят дев'ять поділити на три. Ділене шістдесят дев'ять розкладаємо на суму зручних доданків. Один із доданків буде дорівнювати шістдесят, адже нам число три потрібно помножити на двадцять. шістдесят ділиться на три націле, а другий доданок буде дорівнювати дев'яти. сто двадцять шість поділити на дев'ять. сто двадцять шість розкладаю на суму зручних доданків. Один із доданків буде дорівнювати, правильно, дев'яносто, адже дев'ять помножити на десять дорівнює дев'яносто. А інший доданок буде дорівнювати тридцять шість. Зупини відео і попрацюй з завданням самостійно. Запиши інші вирази і розклади ділені на суму зручних доданків. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так?
Як можна діяти, щоб знайти значення поданих часток? Щоб знайти значення поданих часток, нам потрібно ділене розкласти на суму зручних доданків. Зверніть увагу, сьогодні якраз у нас тема уроку «Відкриваємо спосіб ділення двоцифрового числа на одноцифрове». Продовжуємо працювати з підручником, сторінка дев'яносто третя. На цій сторінці у нас є алгоритм ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Працюємо разом. Прийом заснований на діленні суми на число. Замінюю ділене сумою зручних доданків, таких, щоб кожний доданок ділився на дільник націло. Ділю кожний доданок на дільник. Додаю одержані частки. сорок два поділити на три. Ділене сорок два розкладаю на зручні доданки на тридцять і дванадцять. Сума чисел тридцять і дванадцять поділити на три. Ділю кожний доданок на дільник три. тридцять поділити на три і додати дванадцять поділити на три. тридцять поділити на три – десять, а дванадцять поділити на три – чотири. Додаю одержані частки. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер шість. Знайди значення часток, замінивши ділене сумою зручних доданків. сорок вісім поділити на два. Ділене сорок вісім розкладаю на суму зручних доданків. Один із них дорівнює сорок, адже два треба помножити на двадцять. Інший доданок буде дорівнювати восьми. сорок вісім відняти сорок, ми отримаємо інший доданок. Ці доданки діляться на два націло. Сума чисел сорок і вісім поділити на два. Ділю кожний доданок на дільник два. сорок поділити на два і додати вісім поділити на два. сорок поділити на два – двадцять, а вісім поділити на два – чотири. Додаю отримані частки. двадцять додати чотири дорівнює двадцять чотири. п'ятдесят шість поділити на чотири. Ділене п'ятдесят шість замінюю сумою зручних доданків.
Один доданок дорівнює, правильно, сорок, а інший шістнадцять. Сума чисел сорок і шістнадцять поділити на чотири. Ділю кожний доданок на дільник. сорок поділити на чотири і додати шістнадцять поділити на чотири. сорок поділити на чотири – десять, а шістнадцять поділити на чотири – чотири. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео і попрацюй самостійно з іншими виразами. Кому потрібна допомога, працюємо разом. вісімдесят чотири поділити на три. Ділене вісімдесят чотири розкладаю на зручні доданки. Перший доданок буде дорівнювати шістдесяти, адже нам потрібно три помножити на двадцять. Інший доданок буде дорівнювати двадцяти чотирьом. Сума чисел шістдесят і двадцять чотири поділити на три. Кожний доданок ділю на дільник три. шістдесят поділити на три і додати двадцять чотири поділити на три. шістдесят поділити на три – двадцять, а двадцять чотири поділити на три – вісім. двадцять додати вісім дорівнює двадцять вісім. п'ятдесят сім поділити на три. Ділене п'ятдесят сім розкладаю на зручні доданки. Один із них тридцять, а інший двадцять сім. Сума чисел тридцять і двадцять сім поділити на три. тридцять поділити на три і додати двадцять сім поділити на три. тридцять поділити на три. Правильно, десять, а двадцять сім поділити на три – дев'ять. десять додати дев'ять дорівнює дев'ятнадцять. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння розв'язувати задачі різними способами. Це завдання номер сім. Для шкільного свята Софійка виготовила чотири квітки, вирізавши з паперу сорок червоних пелюсток і тридцять дві рожеві. Зі скількох пелюсток виготовила Софійка кожну квітку, якщо кількість червоних і кількість рожевих пелюсток у квітках однакові? Розв'язуємо задачу, аналізуємо за поданою схемою.
Аналізуємо від запитання. Що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі? Нам потрібно знати дві величини, два числових значення. Скільки всього пелюсток вирізала Софійка? І скільки квіток вона зробила? Скільки квіток вона зробила? Відомо. Чотири квітки. А скільки всього вирізала пелюсток, нам невідомо. Що потрібно знати, щоб знайти загальну кількість пелюсток? Щоб знайти загальну кількість пелюсток, нам потрібно знати два числових значення. Скільки Софійка вирізала червоних пелюсток, а це ми знаємо сорок, і скільки Софійка вирізала рожевих. Знаючи ці дані, ми можемо дати відповідь на це питання. Скільки всього пелюсток вирізала Софійка? І ми застосуємо арифметичну дію додавання. Знаючи кількість, загальну кількість пелюсток і знаючи кількість квітів, ми можемо дати відповідь на питання задачі. Зі скількох пелюсток виготовила Софійка кожну квітку? Нам потрібно загальну кількість пелюсток поділити на чотири. Ми можемо до цієї задачі скласти вираз. Поміркуй. Правильно, сума чисел сорок і тридцять два поділити на чотири. Зупини відео і запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Прокоментуй розв'язання задачі другим способом за поданою схемою. Зупини відео і склади вираз самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам треба кількість червоних пелюсток, а це сорок, поділити на чотири. В другій дії нам треба кількість рожевих пелюсток поділити на чотири. А в третій дії одержані частки ми додаємо вираз до нашої задачі. Перевірте, у вас такий. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер вісім. Знайди периметр прямокутника зі сторонами шість і чотири сантиметри. Щоб знайти периметр прямокутника, пригадай формулу для обчислення периметра прямокутника. Периметр дорівнює сума чисел А і Б помножити на два, де А і Б – це сторони прямокутника. Обчисліть периметр прямокутника зі сторонами шість і чотири сантиметри.
Периметр прямокутника дорівнює сума чисел шість і чотири і помножити на два. шість додати чотири дорівнює десять, а десять помножити на два дорівнює двадцять сантиметрів. Ми з вами знайшли, що периметр прямокутника двадцять сантиметрів. Накресли інший прямокутник із таким самим периметром. Вияви залежність, як мають змінюватися довжини сторін. Нам потрібно накреслити прямокутник, у якого периметр також двадцять сантиметрів. Тоді сума чисел А і Б повинна дорівнювати десяти, адже десять помножити на два ми отримаємо двадцять сантиметрів. Якщо сума чисел А і Б повинна дорівнювати десяти, значить нам потрібно пригадати з вами склад числа десять і розглянути можливі варіанти. Зверніть увагу, А і Б – це сторони прямокутника. Значить, довжина сторін може бути один і дев'ять сантиметрів, два і вісім сантиметрів, три і сім сантиметрів. Виконай креслення одного з варіантів прямокутника з таким периметром. Зупини відео і попрацюй самостійно. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Зупини відео і побудуй висловлювання. Намалюй смайлик в зошиті «Твій настрій на уроці». Урок завершено. Успіхів у навчанні. Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.